Привіт, малята! А послухайте, будь ласка, сьогодні ось такий вірш. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Скажіть мені, будь ласка, а про які квіти йдеться у вірші? Правильно, про чорнобривці. А коли ці квіти розцвітають? Правильно, під осінь. А де ці квіти ростуть? Молодці, на квітнику. І чим вони вітають малюків? Молодці, голівками яскравими. Ви мої розумнички. А тепер давайте пограємо у гру. Скажіть мені, будь ласка, під якою цифрою наші чорнобривці? Молодці, під цифрою 2. А тепер наші квіти дуже хочуть, щоб ви вивчили про них віршик. Гарні квіти біля хати, навесні садила мати, чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. А тепер зупиніть відео і спробуйте самі. А я чекаю на ваші віршики. До нових зустрічей!
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну.